Дивіться, ось підтвердження жіночка коментувала в інстаграмі. Я в липні сімнадцятого літала в Грецію, молилася за людей у Самбіки, які хочуть завагітніти. Не за себе, за людей. І все вона пише, що якраз в серпні вона завагітніла, через місяць після моєї поїздки. Хоча казали доктори, що не буде діточок. Дякую Богу кожен день за такий великий дар своїх діток. А ось підтвердження, бачите? Любов Бокош пише, я вам теж писала під тим відео за дитинку, завагітніла близнятами і вже народила, ну бо вже рік пройшов. Дякую Богу і вам. Тобто дивіться, в липні я їду в Самбіку, в серпні людина вагітніє жіночка, якій ставили діагноз, що вона безплодна, що в неї дітей не може бути. А вона близнюків родила. Так що силою молитви змінюється доля. Любі жінки, не втрачайте надію, не втрачайте віри в Бога. Віра, молитва має бути в серці і йти до Божої Матері, до Бога рода Отця Вседержителя, до Ісуса Христа. Ми діти Божі і онуки. З Богом! Амінь.